Відповідно постанови Кабінету міністрів була організована така співпраця з польською стороною про затвердження порядку розроблення проведення громадського обговорення, погодження програм комплексного відновлення області територіальної громади і її частини. Це робота по відновленню післявоєнному з допомогою громадських організацій проектних.
Ми будемо допомагати громадам. Наразі зараз вибрані дві громади для цих цілей. Перші пілотні такі громади в цьому проєкті – це Конотопська та Шосткинська громади. Мета нашого першого візиту – познайомитися з представниками місцевого самоврядування, з місцевою владою. По суті, наша задача – представити те, що ми тут побачили, польським експертам, які будуть безпосередньо допомагати в розробці цих програм. Тобто, певним чином ми виконуємо роль посередника, ми виступаємо, щоб ці люди могли краще зрозуміти, що тут відбувається.
Шостка – це, скажімо так, да, об'єднання таке для людей. Громада для людей, яка об'єднує чернігівську частину і сумську частину. Да? Тобто громада, якщо там десь там транспортний хаб чи ще щось, то це громада для людей. Тобто більше програм, скоріш за все, це будуть програми, направлені на покращення умов життя, на покращення перебування. І ви будете там одним з містом потім після перемоги, який буде притягувати мешканців. Бо якщо ми всі розуміємо, що після перемоги міста будуть змагатися між собою за мешканців, бо їх буде мало, а економічно розвиватися потрібно буде. І от в залежності від того, як будуть інфраструктура, да, в місті працювати, як будуть працювати школи, чи будуть додаткові дитячі секції, чим будуть займатися діти, і все інше вони будуть притягувати для того, щоб економічно розвиватися.
Це також може стосуватися і модернізації міського простору.
Діями.
Польська сторона, польські партнери, колеги, у них є фахівці з багатьох галузей. Ось цей повоєнний розвиток, він повинен відбуватися, і ця програма по відновленню, у вас, дивлюсь, навіть стратегія розроблена. Ось треба її перечитати, як вона взагалі кореспондується з цією програмою. І я думаю, що по розробці буде у вас якесь фінансування по тих проєктах, які ви покладете в план, які ви визначите, пріоритизацію виставите, і що це будуть за проєкти, по яких сферах.
Цілі Шостки будуть жорстко виконуватися те, що заплановано. Ми розраховуємо однозначно, що ви дасте нам європейське бачення.